Всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд міні-ліхтарика, який представлений в нашому інтернет-магазині, який ми вам рекомендуємо, і тому для вас зробили ось такий короткий відеоогляд. І так, міні-ліхтарик представляє себе от такий компактний ліхтарик, який дуже легко можна тримати в руці. В комплекті з ліхтариком йде така резиночка, яка кріпиться до ліхтарика, і за допомогою неї ви можете закріпити даний ліхтарик на голові. І також в комплекті з ліхтариком йде отакий шнурочок з роз'ємом microUSB. А це свідчить про те, що даний ліхтарик комплектується акумулятором, і він працює акумулятором. І ось тут є роз'єм для microUSB, за допомогою якого ви даний ліхтарик зможете підзаряджати, коли він у вас розрядився. Даний ліхтарик має всього-навсього дві функції включення. Це включення верхнього діода і включення нижніх діодів. Зараз я вам продемонструю. Кнопка включення знаходиться збоку. З іншої сторони знаходиться ось такий магніт, за допомогою якого ви можете в потрібному для вас місці його просто прикріпити, і він буде зафіксований і буде світити, якщо це потрібно. І так, кнопочка включення, як я сказав, ось тут вона знаходиться. І я демонструю вам. І так, перший режим – це одиночний діод. І другий режим – це вже діодна ленточка, яка дає більш розсіюче світло. І ще раз нажали і виключили. Як ви бачите, ліхтарик відносно невеликий, тому він буде в пригоді як в тих містах, де бракує світла, наприклад, там в темних під'їздах або підвалах, в лісі, наприклад. Також він є незамінним аксесуаром, наприклад, для водія. Тому, маючи такий ліхтарик в автомобілі, ви завжди будете впевнені, що, не дай Боже, щось трапиться в дорозі, ви завжди можете скористатися даним ліхтариком, і він допоможе вам подолати будь-яку проблему. Для замовлення даного ліхтарика залишайте заявку прямо на нашому сайті, а ми зі своєї сторони максимально швидко вам відправимо.